Друзі, всіх вітаю! Що в нас цікавого сьогодні буде на огляді? Від Grosser пилочка, акумуляторна ланцюгова з шиною сорок сантиметрів, тобто шістнадцять дюймів. Швидкість ланцюга, щоб ви розуміли, двадцять п'ять метрів в секунду. Це потужна пилочка, друзі. Маркировка її G C S сто шістдесят. Коротше, буде сьогодні цікаве відео, а ви підписуйтесь, а ми погнали, провіримо, скільки вона видасть ватт і як вона пиляє. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт A K B крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Спочатку давайте ми її розпакуємо, подивимося, що в нас йде по комплектації. Ось так вона поставляється в такому коробку. Давайте розпакуємо. Я, до речі, ще, друзі, її не розпаковував, не пиляв, ні нічого. Сьогодні ми все затестимо. Тут, коротше, в ній керування є. Перша швидкість, друга швидкість, авто є. Коротше, заглянув я так по інструкції. Зайшов до них на сайт, потім ми зайдемо, я вам покажу, скільки воно коштує. Ось такий ланцюг. Ланцюг де три восьмих, відставляємо. Дістаємо саму пилочку. Ось так. Дістаємо, що там ще є в нас? Ось. Інструкція, мануал. Ось така від Grosser. Що мені дуже цікаво заглянути в мануал, чи пишуть Grosser і яка її потужність. Виробники не пишуть її потужності, реально. Е, ну, ми це все діло провіримо, ви знаєте. Е, ваттметр, амперметр в мене є, так що ми це все діло зробимо. Я не бачу, щоб тут писали вони потужності. Ну, давайте ще глянемо, яка її потужність. Е, ось її характеристики, число обертів в нас, щоб ви розуміли, від вісімсот до тринадцяти п'ятсот і швидкість ланцюга п'ятнадцять двадцять п'ять метрів в секунду. Ось так. А в ватах потужності немає. Нічого немає, але ми сьогодні затестимо. Добре, це відставляємо, тут більше нічого. О, в нас безключовий натяг ланцюга. Це дуже класно. Ось така от шина Grosser. І давайте ми оцю коробку відставимо на бік. Ось так, все у мене падає, пилососи падають. І розпакуємо саму пилочку. Потримаємо в руці. Ну, вона легенька, дивіться, одною рукою я досить, досить легенька, я вам скажу. Зараз ми її зберемо, глянемо. Що я вам можу зразу відмітити, дуже приємно, що тут в нас гумова ручка зробили, пластик теж зробили такий, бачите, структурний, що дуже приємно в руку брати. Автоматична подача мастила, безключовий натяг ланцюга, гальмо в нас, все супер працює і посадка під макіту. Звичайно, на два контакта, любі акумулятори сюди, я думаю, ставити, вона буде працювати. Так що тут все супер. Тут у нас пише Brushless, так вибито, Grosser. Ну супер, супер, що я вам скажу. Добре, друзі, давайте я її зберу по-швидкому, залиємо мастила, розберемося тут по керуванню і так далі. І тоді погнали пиляти.
Зібрав я, друзі, нашу пилочку. Давайте попробуємо на Grosser чотири ампера. Просто запустимо. Нехай проганяє масло, подивимося по цьому, по керуванню, як тут все відбувається. Акумулятори в нас заряджені. Тестити я буду на вісім ампер. Всю потужність, це мої, що я сам зібрав, вони посадка під макіту. До речі, що вам хочу сказати. Давайте акумулятор витягну. Оцей акумулятор я збирав, хто бачив, він йде подовжений корпус, не всюди він сідає. Тут в Grosser зробили пофігу. Реально, який акумулятор, дивіться, він нормально сідає. Все, акумулятор сів. Так що навіть ось такі акумулятори, я корпус на Китаї замовляв, підходять супер. Це мені дуже подобається, що любі акумулятори. Пробував від Прокрафта, від лідера, любі акумулятори сюди сідають з посадкою під Макіта. Зараз наголошую, з любими акумуляторами посадка під Макіту вони будуть робити, тому що в нас тут два контакти тільки задіяних, що є непогано. Дивіться, ставимо. Так, це в нас гальмо. Так, воно, ага, так, воно включено вроді. Пробуємо, чи виключено. У нас присутня кнопка блокування, щоб не було випадкового включення, що дуже класно. Не працює. Давайте ми включаємо. Є кнопка включення. Це повноцінний, друзі, гаджет. Запікає, пікає, вам показує, бачите, помилки, що в нас включене гальмо. Гальмо відпускаємо, пробуємо запускати. Е, зараз на даний час у нас світиться в авто, я думаю, вам видно. Е, тут ти можеш переключати режими. Перша швидкість, я так розумію, це п'ятнадцять метрів в секунду. Друга швидкість – це двадцять п'ять метрів в секунду. А якщо ще раз нажимаємо, це авто, вона сама чує, коли ти на неї надавлюєш, вона піддає оборот, мозги самі керують, то типу як в болгарках підтримка обертів. Вона сама піддає, що маленькі гілочки ріжуть, вона потужність зменшує. Це для економії акумулятора, це дуже великий плюс. Давайте в авто пробуємо, запускаємо. Слухайте, гудить вона дурі має, дай Боже. Ось так, непогано. Можливо, я ланцюг. Давайте ми гальмо поставимо. Так. Можливо, я ланцюг засильно натягнув. Ні, зараз декілька різів він попуститься. Бачите, пікає, що в нас стоїть гальмо, виключаємо. Це в нас в авто. Добре, перша швидкість. Ось так, друга. Друзі, ну вона бриє, я вам скажу. Коротше, я вже хочу по нею попиляти. Я зараз буду підключати ватметр. Погнали якісь бальки великі пиляти. Знайшов я в лісі ось такий зріз в нас є ще і на цілу шину. Ось так. Будемо заміряти потужність. Дивіться, поставив я Toolkit ар сі, але на один акумулятор будемо бачити з одного. Тут я мусив підпиляти трошки ікс ті шістдесят, бо дуже плотно сідало. Коротше, тут проблем не буде, ми доплюсуємо потужність. Дивіться, давайте ми її запустимо.
Друга швидкість на холостому ходу. Будемо зараз дивитися. Я зараз вам покажу. Блін, як одною рукою. Не знаю, чи вам буде видно. Ось так ми будемо запускати. І щоб я теж бачив також. Так, у нас виходить двадцять один ампер. чотирнадцять ампер. двадцять один ампер. Це в нас склав стартовий, а так було чотирнадцять ампер на холостому ходу на другій швидкості. Давайте включимо першу. Перша швидкість, дивимось, що в нас складе. шість ампер. Коротше, п'ятдесят відсотків менше. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Я хочу попробувати повну потужність, скільки в дійсності вона видасть. Я думаю, ви зрозуміли, якщо тут двадцять один ампер, а разом сорок ампер стартовий склав оцієї пилки. Так що поїхали, не знаю, чи тут добре буде пиляти. Пиляю я на максимальній, тобто другій швидкості. Погнали. Оцей пеньочок будемо бачити. Зупинюся. Та я не буду зупиняти, в принципі. Поїхали. Ось так, максимально. І зараз... О, зупинив. Що там у нас показує? Друзі, вісімсот дев'яносто вісім ватт, п'ятдесят ампер. Помножити на два, один і шість кіловата видається пилочка. А ну пробуємо ще раз. О, зупинили. Також вісімсот дев'яносто чотири максимально. Коротше, один і шість кіловата максимально. Ну, я думаю, вона більше видає, друзі. Я чую, що вона пиляє добре. Давайте ще раз. Максимально. Пішла в захист. п'ятдесят один, як вам бачу. Дивіться, дев'ятсот ватт. Я кажу, що максимально вона може видати. Ось так. Це на вісім ампер. На чотири, звичайно, буде менша потужність. Поїхали ще раз попробуємо. Я думаю, що це ще не все. Максимально дев'ятсот десять ватт. два кіловата, друзі. А пиляє вона ту колоду не чує. Дивіться, під своєю вагою попробуємо. Одною рукою, друзі. Одною рукою. Не хочу далі заглублятися, тому що там земля, зараз, е, ланцюг затупиться. Ну, дев'ятсот десять ватт, друзі, просто потужно. Давайте ще раз попробуємо. Хочу ось так. Повздовж волокон.
Так, максимально дев'ятсот десять. Тепер переключимось в авто. Подивимось, як вона буде працювати в авто. Може, в авто більше видасть, друзі. Поїхали. Так же само в авто. дев'ятсот десять, п'ятдесят один ампер. Поїхали. Оп. п'ятдесят один ампер. Коротше, спокійно можна сказати, що ця пилочка має два кіловати потужності. Бриє як дурна. І діаметр тут у нас приблизно, якщо шина у нас має сорок сантиметрів, тут у нас приблизно двадцять сантиметрів. Таку штуку вона зовсім не чує. Поїхали. Просто век. Дивіться, друзі. Пішло спати. Це в нас граб або бук. Просто не чує. Ще раз. Чомусь зупиняється. Краще різати, мені здається, не на авто, а на другий. На другий вона більш потужності дає, друзі. Поїхали. Хоп, немає. Ще один. Друзі, прекрасно, прекрасно вона пиляє. Ну, ще раз. Чомусь вона призупиняється, або я піднадавлюю, або що. Дивіться, поїхали ще раз. Прекрасно, друзі. Ну, до неї треба привикнути, як то кажуть. Але пиляє вона, як ви самі бачите, просто цаца. Тепер давайте я вам покажу, як у нас тут всередині все виглядає. Розібрав я цю пилочку, бачите, все супер. Шестерня у нас металічна, тут у нас силікон. Оце у нас шланг силіконовий на подачу мастила, тут гумовий. Плата керування залита, дуже класно зроблені радіатори охолодження. Бачите, у нас є ось тут отвори. Ось тут. Також, що можу відмітити, плата має також маркірування. Виготовлення у нас двадцять п'ятого нуль сьомого п'ятнадцятого. Ось так це все виглядає, дроти товсті. Ось такий от двигун. Крильчатка у нас там металева.
Двигун великий, ну все гарно зроблено, плата керування, все на шлейфах, на з'єднаннях. Ну класно, класно, що тут ще хотіти. Тепер давайте я вам покажу по ціні, скільки вона коштує і де вона знаходиться на сайті. Заходимо на сайт офіційний grosser крапка com крапка ua, беремо акумуляторні пили. Акумуляторних пил в Grosser досить багато. В них є ось такі на два акумулятора, сто сорок, вроді сто сорок два, це сама потужна, це сто шістдесят. Дивимось нижче. Ось ви бачите, сто сорокова пилочка в нас три тисячі п'ятсот коштує. Дальше дві сторіночки, бачите, пилок дуже багато. А ось наша чотири двісті п'ятдесят вартує тушка без акумуляторів. Це в нас сто шістдесята ланцюгова пила Grosser. Ось так виглядає, два роки гарантії. Це в них новиночка, я думаю, ціна норм. Ну що, друзі, в загальному, що вам сказати про цю пилочку? Пилочка мені сподобалася, в дійсності класно працює, дурі її хватає, повірте, хватає, на другій швидкості пиляє, як ви бачили, оце я пиляв в лісі, це дуб. Дуб, який лежав, це не свіжо зрізаний. Свіжо зрізані дерева, їх ще це буде легше різати, без проблем. Гарно все зроблено, ті фішки є, керування прогумоване, все супер, безключовий натяг ланцюга, автоматична подача мастила, що ще потрібно. І ціна, на мою думку, адекватна. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Пилочка, я вам скажу, класна. Пішов собі в лісок, тихенько напиляв дрова, закидав і поїхав.